Казка «Звільнення слова правди». Частина перша. Тиша спотвореного слова. У глибині Карпатських гір, де колись лунали пісні волі і правди, Оверко відчув дивне занепокоєння. Слова, якими говорили люди, почали змінювати свій сенс. Історії перекручувалися, легенди стиралися, а імена героїв замінювалися порожніми назвами. Слово правди більше не звучало у вустах людей. І навіть вітер, здавалося, шепотів щось спотворене. У народі почали з'являтися сумніви. А чи був той козак Мамай, чи не вигадка? Гетьмани? Та то було давно неважливо. Силун Оверко зрозумів: це не просте забуття, це дія темного демона брехні, який спотворює усе сказане, ламає дух народу через викривлення історії. Частина друга. Похід у забутий архів. Оверко вирушив у похід до залізної скелі, місця, де зберігався древній архів правди. Там мали бути перші слова, ті, що передавалися від вуст до вуст, ще до письма. Та шлях був непростим. У долині стояв густий туман. То були залишки викривлених слів, які брехня виплюнула назад. Кожне слово намагалося переконати Оверка зійти з шляху. Істина відносна. Правду пишуть переможці. Не варто копати в минулому. Та його кобза, налаштована на частоту серця, давала йому силу. Оверко співав: «Там, де слово, там і віра, де пісня, там душа». Туман розступався, відкриваючи старовинні шляхи до гірських ущелин. Частина третя. У полоні демона брехні. У серці гори, де містився архів, на Оверка чекав демон брехні. Він не виглядав як монстр, радше як величний мудрець, що вмів говорити лагідно, переконливо. Його голос був солодкий, як мед. «Навіщо тобі стара правда? Нові істини краще, м'якші, вони не ранять серце. Всі герої вигадані. Усе, що було, було не так, як вам здається». Оверко почав сумніватися. Його руки зніміли, кобза стала важкою. Демон натискав: «Подивися, в архівах тільки тлін. Давай напишемо історію наново, красиву, без війни, без страждань, без героїв, лише спокій і мовчання». Частина четверта. Пробудження слова правди. Раптом у глибині архіву Оверко почув голос. Дитячий, чистий. «Дідусю, а правда ж ти був козаком?»
Це було ехо правди, що збереглося у стінах. Воно згадувало, як пращури розповідали онукам про свої вчинки. Оверко вдарив по струнах. Правда не буря, не крик і не меч. Вона, як колиска, у серці росте. Демон закричав. Його обличчя почало змінюватись з мудреця на обличчя актора, з політика на маску клоуна, знову і знову. Його правда була лише виставою. Оверко співав далі. Слово не вбити, не спалити і не зникне, якщо в душі воно живе. Частина п'ята. Бій світла з темрявою. Кожна пісня Оверка розривала ланцюги, якими демон скував архів. Слова оживали, тексти поверталися, сторінки вкривалися істинними літерами. Демон спробував останній трюк, він створив фальшиву пісню, дуже подібну до народної, але без душі. Оверко її розпізнав: тут немає болю, тут немає надії, це порожнеча, не пісня. І тоді він заспівав свою справжню, з глибини серця. Слова вдарили у демонічне тіло, наче блискавки. Брехня почала танути. Частина шоста. Повернення істини. Коли демон зник, архів засяяв. Люди з усіх сіл почали сходитися, аби послухати справжні слова. Вони згадували: «Моя бабуся так казала, це те, що нам у школі не дозволяли читати, оце справжня історія». Оверко відкрив нову традицію. Щонеділі на площах люди співали правдивих пісень. Діти переповідали історії своїм друзям, і слово ширилось, мов вітер у полі. Мораль казки: правда може бути мовчазною, але ніколи не мертвою. Якщо її пам'ятати, берегти й співати, вона проросте навіть крізь бетон брехні. Кінець казки.